Так, хочу зняти управління харвестером Komatsu на великих джойстиках. Отаких. Що робимо? Завели машину, пустили тиск на голову, оцю кнопку, підняли драбинку. Включаємо робочі обороти. Оця кнопка до себе. От зараз нема. Є включені. Добре, щоб щось зрізати, треба підняти голову. Оцим пальцем, вказівним на лівій руці, кнопка догори, трошки потримали, секунду-дві, голова піднялася. Вниз натиснули, голова впала. З тим розібралися. Тут ще зразу знизу кнопка, оцим безім'янним, можемо керувати цілим харвестером, аби не забирати руки з джойстика, щоб не керувати правою рукою тут. Дуже зручно, коли дерево в голові, вам треба назад виїхати десь. Супер справа. Оце ми розібралися. До себе обороти, вліво до дверей буде блокировка диференціалів. Отак, включено, виключено. Вправо нічого у вас не включиться, треба тримати, буде блокировка стабілізації цілого харвестера. То для того, як ви берете десь дерево з боку себе і хочете з ним проїхати, щоб вас не звертало, не хилило, майже не використовується в роботі. Погнали далі. Оця кнопка до себе, ручна пила. Отак, буде зробити вріз вручну. Чого ручна, бо є автоматична, зараз розкажу. Вліво, вправо то протяжка ролики. Так, вліво тягнете дерево, вправо вертаєте назад. Догори потрошки тягнете дерево. Може підогнати дерево, якщо ви, щоб не комилювати лишній раз. Якщо грубе дерево, підганяєте до комеля. Оця кнопка, що піднімає голову вверх униз, у бік, якщо ви натиснете, буде зеруєте довжину, щоб не комилювати лишній раз. Два рази натиснете, зеруєте і довжину, і діаметр штуки. Якщо ріжете з землі, отак зараз я буду крижувати ті сосни, щоб кожний раз не піднімати голову догори вниз, догори вниз. Просто не тримати оцю догори, лише так трошки нажати. Раз, і у вас буде нове дерево вже.
З тим розібралися. Оця кнопка, що догори я кажу, що ви ролики трохи подаєте дерево. Якщо ви зробили вріз, у вас зажало там рамку, рамка не вернулася, вона працює так, як звільнення, вивільнення рамки. Треба тримати. Натиснули, тримаєте. Зараз вона так не працює, бо рамка вдома. В той момент рамка буде йти вниз, а ролики трошки геть випихати дерево назад, так якби давати. Теж часто використовується. Тепер щодо цих кнопок всіх. Оця кнопка, то автоматично закриває голову. От так голова відкрита. Ви нею не будете користуватися. От так закриває автоматично. То не є важлива кнопка, бо ви будете отут, зараз дійдемо, на цім джойстику відкривати і закривати. Так зручніше. Друга кнопка, то є так автомат. Якщо ви підняли голову догори, потім на правім джойстику ви взяли дерево, отак, взяли якесь дерево тут до себе, а так відкриває, зразу забіжимо вперед. Ви можете двома способами то дерево зрізати. Або натиснути от тим пальцем униз, щоб пустити голову вниз і зрізати ручною пилою. Або натиснути просто цю другу кнопку. Тоді циліндри підйому голови підуть у вільний хід і голова впаде. І зразу зріже. От дивіться. Бах, є, зрізали. Якщо зрізали, нажимаєте ще раз цю саму кнопку. У вас автоматично буде протяжка і автоматично різати буде. Оця кнопка можна зажати і порізати ціле дерево. Але якщо вам розмахає отак голову, то ви будете протягувати і пускати на секунду і знову нажимати, щоб рівно файно різало, щоб купи були рівні. Тепер оця кнопка. Ця кнопка то є вирівнювання кабіни. От нахиляється кабіна в одну сторону, тримаєте кнопку і джойстиком нахиляєте туди, вперед, назад. Отак. А оця кнопка, третя, автоматичне вирівнювання кабіни. Коли ви сіли в машину, завели, включили обороти, зазвичай зразу ви включите цю кнопку. Все, автоматичне вирівнювання. Цілий час у вас буде кабіна рівно. Четверта кнопка не користується так в роботі, і п'ята, тим більше. Шоста. Оці кнопки при переїзді можна використовувати. Четверту кнопку, якщо зажати на переїзді на зайце, бо у вас на зайце фішка не робить, ви не можете рушити. Але якщо ви натиснете четверту кнопку, то тоді можете покерувати трошки фішку. Деколи в поворот, як треба в'їхати. Оця послідна, Можете вивести камеру заднього виду на екран. І так само натиснули, забрали. Тоже файна справа при переїзді. Так. З цим джойстиком розібралися менше більше. Так само ця третя кнопка, автоматичне вирівнювання, вона на зайця не працює. Щоб вона працювала, треба її просто потримати. Як ви їдете на зайця, циліндри у вас пускають, кабіна трошки сідає вниз, ви притримали і вона стабілізує вам на місце. Так буває. Переходимо тепер до правого джойстика. Правий джойстик. Отут відкрили агрегат, закрили агрегат. Тут все просто. Оцим ви будете закривати і відкривати, так як я казав, що ця не користується. На себе ролики відкриті, ножі закриті. Від себе наоборот. Чи навпаки. Ну так, тут все ясно. Треба деколи. Ну, тим користуєтеся часто. І верхній. Верхній, верхній. Зараз, бо мені дзвонять. Верхня кнопка. Тут можна включити додатковий
зжим дерева. Зараз, секунду.